Дорогі радіослухачі, зараз з нами відомий журналіст, блогер, письменник та телеведучий Остап Дроздов. Пане Остапе, вітаю вас.
Моє шанування, пані і панове, <clears throat> я би навіть не для наших радіослухачів чи відеоглядачів, а навіть просто для себе, для свого розуміння, хотів би щось таке, знаєте, докладне сказати про результати візиту президента України, Андрія Єрмака до Сполучених Штатів Америки, але ось направду не маю я що сказати, бо ви, як помітили, завжди у нас дуже активно, бравурно так висвітлюється діяльність влади саме в частині успіхів. У нас всюди успіхи, всюди досягнення, ну, тобто у нас такий наратив основний медійний. А тут, коли ось доходить до дуже серйозних ключових тем, ну а тут ми маємо візит до свого ключового союзника, і від тих певних домовленостей багато залежить, якою буде і ця зима, яка прогнозується як найгірша взагалі, в принципі. І наступна фаза війни, яка ускладнюється, і про це всі пишуть, і так далі, і так далі. От якраз коли до таких тем доходить, знаєте, якось раз отак починаєш плюс-мінус моніторити інформацію, а воно все заховано і закінчено на таких формулюваннях, як там поглиблення, покращення, запевнення, ну там, і отак все. І нічого детального, я так розумію, що треба чекати, напевно, вже наступного тижня, що там Вашингтон Пост напише, або Нью-Йорк Таймс, або The Economist, може, ну, бо ми ж дізнаємося звідти, як правило, всі основні теми і нюанси. То, власне кажучи, напевно, от і на наступний тиждень я, певно, відкладу розмову докладну про результати цього візиту, бо, ну, від цього дуже багато, справді, залежить, бо між цим візитом і дуже такою, ну, тверезо холоднодушною, холодноводною статтею генерала Залужного в The Economist пройшло 2 тижні. Якщо так сказати, та ні, пані і панове, вже 3 тижні пройшло, де, власне, було описані всі застереження нашого головнокомандувача стосовно довгої війни, як пастки, стосовно абсолютної залежності від західного і збройного, і боєприпасного, і просто фінансового вливання. І було дуже багато тверезого сказано, за що, власне, ми в наших етерах це розбирали, за що, власне, головнокомандувач отримав велику ще таку порцію, хвилю поваги до себе, респекту, тому що суспільство дуже потребує таких дуже внятних, тверезих, дуже таких навіть холоднокровних думок. Якраз цього потребує, бо вже 2 роки оце все найкраще, що в нас є, і успіхи, ми то й так наслухалися і ще будемо слухати.
То, власне, ось ці 2 чи 3 тижні вони минули, і тут якби так напрошувалося, що якось оця сама лінія тверезості, чи такий, знаєте, якась така тональність дуже якогось такого об'єктивного, якогось приземленого аналізу і оцінювання подальших подій і фаз у війні, вона якби буде підхоплена найвищою владою, і тут якби і цей пас від головнокомандувача був дуже вчасний, був дуже потрібний. І ну, всі так плюс-мінус десь очікували, що оцей пас підхоплять і країна перейде в режим уже такого дійсно дуже компетентного і збалансованого коментування і оцінювання всього, що відбувається і з війною, і з всіма світоглядними нашими протистояннями. Але, як бачите, ні. Як бачите, ну, нема тут такого, нема, я такого не спостерігаю, бачу якісь загальні фрази, не впевнений, що далі все ж таки найвище керівництво не керується отою такою притомною оцінкою, яку запропонував головнокомандувач, а далі, напевно, ще досі спрацьовують інерція старих наративів, ще минулорічних. І я от не знаю, як цей візит в Сполучені Штати Америки, як він тут грає. Чи він закінчиться, чи він пізніше, ми вже дізнаємося, напевно, західної преси, чи він закінчиться певним якимось обміном нових візій, чи, можливо, там будуть дійсно прийняті нові підходи, про які нам просто зараз не говорять, бо це якби воєнний стан і державної ваги справи. От не знаю. Тому поки що от просто дивимося на це все через завісу і димову завісу, і таку ядучу завісу оцих всіх наших фейсбучних войнушок, як нас люблять казати, срачів, тому що люди, розумієте, не покладаючи рук, воюють на теренах соцмереж, до пізньої ночі точаться баталії, а якихось основних, дуже дійсно стратегічних речей ми якби не бачимо, бо, по-перше, і не говорять, і не говорять суспільством мовою ось тією, яку там за економі запропонував наш головнокомандувач ще 3 тижні тому, вже скоро місяць буде. Тому поки що ось дуже порожньо, напевно, прозвучала моя преамбула. Хотів би я щось сказати про цей візит, але правда, ось в нас такі речі ми не дізнаємося з перших уст, і навіть не з других, і навіть не з третіх, та й навіть не з п'ятих, а ми будемо дізнаватися вже згодом західної преси, про що, напевно, будемо ми говорити вже наступні рази. А зараз про що будемо говорити, то треба запитати, певно, мого колегу
Дякую, пане Остапе. А чи ви знаєте, коли завершується саме цей візит і питання, чи українських журналістів запрошено на якісь такі певні розмови офіційні?
Я не знаю. Я не знаю. Я не знаю. Висвітлення нема жодного, крім як офіційного. І хто там присутній, не присутній. Ну, у нас українські журналісти як клас відсутні. Я попрошу це словосполучення не поміняти на придворні. Тому що ця лизоблюдна журналістика, яка в нас започаткувалася з єдиним марафоном і з початком великого вторгнення, вона в нас зараз лишається єдиною формою комунікації влади з народом. Вона не говорить темами, проблемами, якимись скандалами з суспільством. Нема вільної преси, нема вільного висвітлення, є лише путінізм в медіа, я про це дуже часто говорив, тому як це буде висвітлюватися, от, власне, що ніяк. Допущені до цього лише, власне, провладні, тобто в нас влада сама створює і формує весь об'єм і глибину, і широту висвітлень всього. Тому що вони дадуть, те і опублікується. Що не дадуть через своїх придворних, ніхто інший не допущений, тому я тут, не тільки я, але й ви, і мільйони людей тут можуть тільки здогадуватися.
А який рівень цієї зустрічі і чому туди не поїхав сам президент Володимир Зеленський?
Ну, і я думаю, там дуже великий пакет поточних питань, оскільки в нас поточними питаннями займається Офіс президента, як і всім в нашій країні, то така посада для американської традиції, це теж треба розуміти, бо ми цього не завжди розуміємо, вона має статус радника. Тобто це є плюс-мінус прирівняно до радника президента. І, відповідно, тобто через нього доносить інша сторона основні свої візії і так далі. В випадку з Єрмаком ми маємо особу, яка радше приймає рішення або схиляє до прийняття рішень. Тому, власне, з ним відбулися всі розмови. Мене дуже опечалює, насправді, взагалі все це. Я про це дуже часто говорив, тому що жодного статусу державного не має посада керівника Офісу президента, як і цей орган. Конституційно він не прописаний з правом делегувати йому міжнародне представництво. Це право має лише президент, лише міністр закордонних справ і лише голова парламенту. Ну і все. І все. Більше ніхто. Ну, але в нас є своя ситуація, вона є унікальна, аналогів її нема, мені здається, не тільки в Європі, де взагалі це немислимо, але і в світі.
Тому от просто береться поправку, будуть говорити з будь-ким, хто донесе певну думку. Ось, власне, якою є ця думка, будемо бачити тепер уже через витоки саме в західних медіа, про що я сказав. Тому почекаємо, подивимося, що будуть писати з наступного тижня.
Угу. Зрозуміло, дякую за відповідь, за тему таку, будемо чекати. А я буду й далі йти по новинах, так, і хочу від вас чути якийсь певний аналіз.
Так.
З'явилась така новина, що апеляційний суд, уже шостий, підтвердив законність націоналізації Приватбанку. Справу закрито, так написали журналісти на «Українській правді». Чи може ця подія бути пов'язана з Коломойським і те, що він зараз відсиджується? До речі, чи вам відомо, в яких умовах він перебуває?
Ну, як мені може бути відомо? Я попрошу всіх, хто взагалі дивиться на українську проблематику і дійсність, чи за кордоном, чи тут, зрозуміти одну просту річ.
Не знаю.
Ми живемо в умовах авторитарного режиму, фактично, де все є лише доступне тільки обраним. Ну от все. Мене Бог милував, і слава Богу, і вас, і інших, якось, знаєте, бути в тому числі. Це тільки є справа придворних, ну про що ми можемо говорити? Тому насправді тема Коломойського, вона завжди вагончиком дочіпляється до американської теми, тому що вимога екстрадиції вже прозвучала. Ну це не вимога, це ось таке питання поставлено перед українською владою, якраз тим відсиджуванням, якраз це питання десь трошки зараз начебто знято, але це радше технологічне рішення, яке, я думаю, є взаємовигідним абсолютно для всіх фігурантів цієї історії. Зараз не думаю, що це аж таке насправді ключове в україно-американських питаннях.
Зрозуміло. Секретар РНБО Олексій Данілов добрався до Телеграму, я собі так написав, каже, що є загроза від того, що Телеграм-канали, які може створити будь-хто, є анонімні. Що ви скажете? Бо Телеграм зараз ми дуже часто почали читати.
Ну, в нас насправді тут не, ну, тут питання, власне, в джерелах інформації. Ну, я собі просто не можу уявити людей в мільйонних кількостях, які можуть собі дозволяти читати анонімні джерела. Що таке анонімні джерела? Це що, Совєтський Союз? Ну, мені здається, що якраз першою ознакою і першим таким дзвіночком, що щось не то стосовно цього джерела інформації, це, власне, є його анонімність. Я тут ніколи цього не розумів, у мене навіть, до речі, ніколи і псевдонімів не було.
Угу.
Все, що я, наприклад, я публікую, свої думки, ділюся, ну, як я думаю, кожна нормальна людина та під своїм іменем і прізвищем. Тому дійсно ця технологія розгону фейків, або вкидів, або таких інформаційно-диверсійних атак, яким компетентно дійсно займаються наші спецслужби, і деколи роблять це абсолютно навіть успішно, я хочу сказати, тут варто це відзначити, то ось, ну і тим треба обмежитись. Я думаю, що якраз анонімністю якось треба бути завжди дуже обережним, бо, знаєте, коли це джерело інформації не називає себе, а може там розганяти в мільйонних кількостях будь-які мульки, якісь, знаєте, наративи, то це завжди може бути частиною цих інформаційних кампаній ворога, що і дуже часто, до речі, стається. В нашому випадку якраз це найчастіше стається. Тому що якщо ви помітили, проукраїнські наративи ніколи не є анонімні. А ось такі проросійські, якісь такі, знаєте, з душком, от щось вони якраз завжди ховаються за неізвісно хто.
Та
Тому, знаєте, це теж дуже багато.
ще мене веселить, коли з'являється якесь повідомлення, зазвичай російською, і пише, з'явились докази, що той зробив там щось кримінальне.
Так. Так.
Неси ті докази.
Так. Так.
Прошу, опублікуйте. Ні, ні.
Ну так.
А що саме цікаве, що, до прикладу, на болотах, так, на Росії, таким речам вірять. От питання до нас, який процент суспільства буде все-таки вірити і не перевіряти?
Ну так і в нас вірять. Ну, в нас теж вірять. На превеликий жаль, в нас теж вірять, і в нас дійсно російськомовний контент, ще й анонімний, ще з душком. Якщо проаналізувати пропагандистські кліше, які застосовуються, до речі, дуже вміло, дуже, дуже так грамотно. Ну це ж грамотні люди працюють на інформаційному фронті. На відміну від нашого фронту, де держава не доклалася ніяк, щоб мати свій інформаційний фронт, хоча той інформаційний фронт як термін, знаєте, з нього всі посміються, в нас є єдиний фронт і всі це розуміють. Але от в інформаційній сфері мати от свою зброю інформаційну.
Угу. Ні, ну чому не доклались, пане Остапе, мушу з вами трошки не погодитися.
Ну,
Марафон «Єдині новини» створений.
та. Зачотний жарт, та, я його зацінив. Та.
Дякую. Ну і остання новина від мене. У Києві демонтували пам'ятник Пушкіну і на черзі Щорса будуть демонтовувати, кажуть, що вже мають дозволи. І от якраз згадаю, чи не лишити одного коня. Так написали, «Українська правда». От, тобто люди думають...
Ну, я би сказав так, що кінь нічому не завинив, а Щорса треба забрати. Ну, по Пушкіну, знаєте, ну що, ну вічна є пам'ять Пушкінятку. Покойся з миром в своїй Псковській губернії, в селі Земельці, там, де він похований, розумієте? От же так дивиться. Лукомор'я більше нет, Провалилося воно, розумієте, в пекло то лукомор'я. Дуб зелений вже там на тому лукомор'ю зогнив, перейшов, розумієте, в дрова, хоч якась користь з нього перетворився в сизий димок. Золотая цепь на дубі том уже спиляна самими московськими окупантами, які ту золотую цепь разом з унітазами, і з фенами, і з килимами вивезли в свої ісконні русські землі. А кот учений к чортовій матері здох. Ну з ким не буває. Лишається тепер, знаєте, ізбушка на трьох ножках, про яку великий класик писав, де чекає Путін на кожного, хто ще досі не розібрався в трьох соснах про правду, про от справжнє обличчя великої так званої Росії, яка окуповує землі не лише територіально, але й от такими своїми, знаєте, культурними в лапках методами через насадження зовсім інших діячів, яким, знаєте, Псковській губернії от спочивати треба. Так що я в тому плані дуже радий. І слава Богу, на Шулявці в Києві тепер не буде кому, як там пісні водить і сказки говорить. Ну і слава Богу, запізно, але нехай буде, я в тому плані дуже радий.
Так, от у мене було б до вас ще таке запитання, чому так запізно?
Ну,
Ми пам'ятаємо, як Катерину в Одесі знімали, Катерину ІІ.
оце от чому так пізно. А в нас на початку війни, коли летіли російські ракети, то якраз у згадуваній вами Одесі, Одеса мама, мішками з піском обставляли пам'ятник імператриці свого ворога, яка знищила козацьку Січ, яка угробила тут купу українців на той час, Єкатерині. Ну от а ви питаєте про Пушкіна. Знаєте, краще пізно, ніж ніколи. Цю тему я просто залишаю за дужками, бо для мене це абсолютно очевидно. Ми з цією деколонізацією, з позбуванням всієї спадщини свого окупанта і 300-літнього ворога, ми спізнилися рівно на 31 рік. От скільки державі існує, от незалежній там з 91-го, от настільки ми спізнилися. Якби ми швидше це зробили, гарантую, не було би війни. От просто не було би війни, якби Україна, та як країни Балтії, та як інші країни-сусіди, працювали з викоріненням усього, що привніс колонізатор на наші багатостраждальні, залиті червоною кров'ю наших українців за всі 300 років. Це мільйони жертв покладено в землю. Ось з тим всім насліддям. Ну але що, краще пізно, ніж ніколи.
А чому, до речі, такі речі не робляться одним пакетом? Тобто список і...
От і я кажу, я би взагалі з тим не бавився. Я би взагалі з тим не бавився. Не поштучно з Пушкіними, з бюстиками В один день мають просто зникнути будь-які артефакти колонізації в Україні. В один день. То робиться просто. Для того треба просто, щоб була держава. Держава, яка стоїть на сторожі національних цінностей, національних, свого народу. Не отого вже манкуртизованого, зросійщеного, оцього креольського, яке, знаєте, не може вийти от просто за рамки своєї колонізації, не може зрозуміти, хто воно, воно і так, і не то, і не то, і не то, і просто каже, лишіть нас в спокої. Ну, це лише справа в державній стратегії, в державній.
Я би назвав навіть це політична воля, політичне бажання. Так?
Абсолютно, лише справа в цьому, тільки в цьому.
Дякую. Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер, письменник та телеведучий, був у нас зі своєю авторською передачею «Суб'єктивно» з Остапом Дроздовим. А ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.
Дякую навзаєм.